Через відсутність перевірок чимало підприємств ігнорували приписи відповідних служб. На Інгулецькому комбінаті запевняють, безпека працівників понад усе, незалежно від того, є зовнішній контроль чи ні. Інгулецький комбінат став першим підприємством, де після тривалої перерви одразу кілька служб проводили комплексну перевірку. З 8 по 26 лютого тут працювали контролери управління держпраці, служби з надзвичайних ситуацій та екологічна інспекція.
Общая картина по комбинату выглядит очень хорошо. Это комбинат один из лидеров. При рассмотрении программ развития горных работ на 2016 год была дана высокая оценка комбинату и руководством службы Держпраці в Киеве. Поэтому комбинат свою марку держит, я думаю, так и будет.
На комбінаті зазначають, попри складну економічну ситуацію в країні, лише за 2015 рік було здійснено чимало заходів з безпеки праці. Замінено огороджувальні конструкції на 13-й секції рудозбагачувальної фабрики номер 2. Придбано спецодяг та засоби індивідуального захисту більш ніж на 9 мільйонів гривень. Введено в експлуатацію систему пожежної безпеки у диспетчерській та лабораторії дробильної фабрики, що в свою чергу сприятиме безпечній праці і покращенню побутових умов працівників підприємства. Разом з тим неабияка увага приділяється мотивації та заохоченню у вигляді додаткового преміювання працівників, які за результатами місяця визнані кращими в сфері промислової безпеки. У 2015 році заохочено близько півтисячі працівників на суму понад 170 тисяч гривень. Витрати на охорону атмосферного повітря, в тому числі на реалізацію заходів щодо пилопригнічення при проведенні масових вибухів у кар'єрі Інгулецького ГЗК, склали близько 25 мільйонів гривень.
По сравнению с прошлогодним актом видна положительная тенденция по устранению недостатков. Есть положительные сдвиги в решении проблем не только режимного характера, но и капитального характера.
Виконуючий обов'язки генерального директора Олександр Герасимчук наголосив, що інспектуючим складом і фахівцями Інгулецького комбінату проведена велика робота.
Вопросам охраны труда, пожарной безопасности, промсанитарии на предприятиях Метинвеста, на Ингулецком ГОКе определяется значительное внимание. На это определены средства, которые мы на сегодняшний день вправе израсходовать.
Олександр Герасимчук запевняє, що у 2016 році Інгулецький ГЗК максимально сконцентрується на напрямках, які потребують доопрацювання, адже це сприятиме зниженню ризиків у питанні безпеки праці.